Всім привітики, друзі! Покажу зараз свої новиночки, які мені сьогодні приїхали. Пробувала робити розпаковку, але там було стільки сміття і стільки мотлоху. Я, можливо, сюди зроблю вставочку і покажу вам, скільки було там бруду, і до того ж деякі рослинки просто повипадали. Я про це теж розкажу. Ну, давайте дивитися. Першою покажу ось таку рослину. І я, друзі, не знаю її назви. Ось така вона, бачите, з таким цвітоносиком. Гарним, красивим. Вона валялася, випала і тако, знаєте, лежала просто в купі землі. Тому серединка вон в неї, бачите, засипана землею. Мені довелося її трішечки обмити, ну, наскільки це можливо. Трошки я її оприскала, привела більш-менш нормальний вигляд і пересадила в нормальний горщик, в інший ґрунт. Ось така гарна красуня. Я не знаю назви, мені здається, це якась, можливо, ехеверія. Ну, але потім вже я спишуся з продавцем, назву спитаю, якщо до того часу, поки я монтуватиму відео, я це з'ясую, то я тут назву підпишу. Дуже гарна рослина, бачите, такий колір в неї якийсь, не то бордовий, не то такий бордово-синій. Я навіть не знаю, не можу його передати. Камера, звісно, по-своєму передає. Але ось така гарна рослинка. Не знаю, чи розпустяться тепер ці квіточки, тому що рослина пережила досить такий нормальний стрес. Нижнє листячко в неї таке, бачите, от в'яле дуже. Я думаю, що воно повідпадає. Ну, а тут більш-менш, але відчувається, що рослинка досить добре прив'яла. Ну, далі побачимо, як вона себе почуватиме. Такий горщичок я її посадила, коренева в неї не маленька, тому я вважаю, що він їй добре підійде. Так, ще одна рослинка, ось така еуфорбія. Сорту і назви її я теж не знаю. Вона так само була випала, бовталася, вон вся засипана землею, вся брудна. Трішки я її так обмила, і ось ця в неї, я буду казати, бульбочка, я не знаю, як це правильно називається, вона була надламана, тому що там було видно, біле таке засохло, ось це її білий отруйний сік.
насох. І оця бульбочка, вона так нормально хитається. Ось така гарна дивна рослинка. Чомусь мені її захотілося, не знаю. Одна еуфорбія в мене вже є, ото його молочай міля, і мені хочеться ще ось таку якусь дивну і незвичайну. Не знаю, якою вона росте, високою чи ні. Але хотілося б, щоб великою вона не росла. Так, далі ще мені приїхала ось така хоя. Зараз я знайду її назву. Це хоя кентіана варігатна. Ось така гарна, бачите, з довгим листячком і таким різнокольоровим. Якось так дивно вона посаджена, тут прикопані листя прямо в землю, і вони отако з землі стирчать. Не знаю я, чи так має бути, чи ні, але мені щось не дуже подобається ця посадка. Можливо, завтра я її пересаджу. Сьогодні вже пізній вечір, я якось так набавилася з оцими рослинками, поки їх пересаджувала, то возитися ще з цією хоєю мені не дуже хочеться вже в такий час. Ну, а завтра, напевно, я тим все ж таки займуся, тому що не дуже мені подобається, що це листя стирчить прямо з землі. Не знаю, чи то так спішили, просто отако вткнули її і відправили, чи не знаю. Така гарна рослинка, симпатична хоя. Я її посадила, поставила точніше, в ось це кашпо, яке в мене вже довго стоїть безхозне. От вона тепер буде жити поки що в цьому кашпо, тому що в неї стаканчик малесенький, корінців там не видно, і він їй дуже добре підходить. Так, ще одна ось така хоєчка. Ця така тонколисна хоя, це хоя Flores Iceland. Такий листочок в неї рельєфний, жилки такі ось тут. Досить добре відчуваються вони на дотик. Гарна, ось всього три листочки має. Ось так. Гарненька така красунька. Бачите, які листя в неї? Такі жилисті-жилисті. Ну, а з-під низу листочок ось такий, просто зелений, без будь-яких візеруночків.
Така манюнечка, теж вона в мене поки що ростиме в такому гарному кашпо. От хоєчкам вони і дісталися. Бачите, я спершу думала, що там будуть в мене жити кактуси, але сталося зовсім не так. Ну і ще одна рослинка, їй, на жаль, не дісталося такого горщика. Це ось такий епіфілум. Він чомусь називається незграбний, не знаю, можливо, через те, що він отакий корявий і стирчить в різні боки. Але в нього тут, от, бачите, досить багато листя. Такий він ще брудненький, я його так тільки оприскала, треба його обкопати, повитирати, ото все. Ну, але вже поспіхом знімаю, знаєте, щоб сьогодні то все показати. Маленькі листочки в нього є. Чомусь мені хочеться у таких епіфілумів. В мене їх вже раз, два, три. Тут ще два стоять на кухні, поки що вони живуть. От три епіфілума, точніше чотири, в одному горщику в мене сидить двоє. О, зараз я, можливо, їх покажу, раз я вже почала за них говорити. Ось тут вони в мене сидять. Ось такі два різних, вони вже досить такі, ну, листочки досить великі в них. Такий і такий. І ще ось цей мій маленький, я його забрала з підвіконня, тому що, не знаю, мені здалося, що там йому холодно. Він такий був якийсь прив'ялий трошки, я його добре полила і забрала сюди, тому що, ви знаєте, те підвіконня в мене досить холодне. Завтра я займуся його утепленням, там поміняю, попереставляю рослини з іншої кімнати, туди занесу когось, хто більш тепло, теплолюбивий, я віднесу туди в кімнату до сина, там набагато тепліше, а таких, що переносять нормально холодне підвіконня, то поставлю до себе в кімнату. Ну, а потім то все вам покажу. Ось такі, друзі, були мої новинки. Не знаю, мені подобаються ці рослини, я їм дуже рада. Єдине, трошечки мене засмутили ось ці дві, ті, що валялися, але я сподіваюся, що вони будуть нормально себе почувати, добре приживуться і все з ними буде нормально. Ну, а на сьогодні, напевно, все. На все добре, друзі. Побачимося.